Дуже цікавий хід Трампа. Він приїхав до Британії не з порожніми руками. Він привіз багато грошей. Трамп привіз грошей? Ну, це дивовижно, але це факт. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Давайте поговоримо про важливе, тому що це реально важливе, хоч воно і ніби і не стосується прямо нашої війни чи нашого буття, але воно все стосується. Так от, Трамп привіз 42 мільярди. Мільярди 42. Це той, що нікуди ніяк. Що це за гроші? Це гроші інвесторів американських, компаній, пов'язаних з IT і з ШІ. І це дуже важливо. Він починає будувати в Британії хаб, який буде використовуватися в цій частині світу. Тобто це інтелектуальний хаб, ШІ-технології і так далі, і так далі. Все це буде використовуватися для Європи. І саме сюди приїхали представники провідних фірм для того, щоб тут все це обговорити, побачити і почати діяти. Дивовижно. Трамп, який постійно заманює всіх вкладати гроші в Сполучені Штати, раптом починає інвестувати і привозити інвесторів для Британії. Чому? Китай. Все питання в Китаї. Вони знають, що будуть атаки, будуть рубати кабелі, будуть нищити логістику. І для того, щоби мати свою логістику і свої розробки, і свої технології в інших частинах світу, американцям доводиться шукати базу в Європі. І Британія їх влаштовує найбільше, бо вона не член Європейського Союзу, вона більш незалежна. І тепер саме тут будуть розвиватися найбільші всякі найцікавіші технології, і вони будуть орієнтовані переважно на Європу, звичайно, але вони будуть використовуватись всюди. І оці дві, ну така, як би сказати, розстроєність всього Заходу, бо якщо подивитись уважно, то Захід складається з таких трьох шматків. Ну, давайте скажемо прямо, може із чотирьох, але реально з трьох великих – це Європа, Сполучені Штати і Канада, друга частина, і третя частина – це Південна Корея, Японія і Таїланд, і там свій кусочок. Ну і четверта – це Австралія. Австралія, до речі, так і не уклала безпекову угоду з Новою Зеландією, колишньою своєю колонією, і щось вони затягують. Може, вже Нова Зеландія якось поступово дрейфує до Китаю, сказати важко. Але менше з тим. Бояться американці, і Трамп виявляє здоровий глузд, як бачимо, що китайці можуть розірвати комунікацію між частинами Заходу. А у них все простіше. У них же, ви бачите, Росія, <laughs> Іран, Корея, Індія, сам Китай, все це поруч, ніякого моря ніде немає, нікуди не треба плисти, достатньо просто проїхатись на коні з місця на місце, і все буде нормально. Так що тут отака стратегія. Тобто є у Заходу своя проблема і намагаються якось її вирішити. Ну і ще дуже цікаво, якщо в цьому контексті говорити, то Європейський Союз активізує свої стосунки з Індією. Я думаю, що Європейський Союз намагається виправити помилки Трампа і якось повернути в належне русло Індію, бо Індія не може примкнути повністю до ворожого напрямку Росія, Китай і так далі, не може, бо там є суттєві відмінності. Ну, уявіть собі, як ти можеш бути другом раба свого ворога? Ну, Китай – це власник, Росія – це раб. Ну, уже менший раб після того, як Трамп прийшов, але менше з тим в рабство залізли. А Індія намагається, значить, дружити з цим рабом. Ну, якось не по поняттям. Тому воно там все у них дуже складно виходить. І їм, Індії, теж потрібні союзники, вони великою мірою на Штати покладались, але Трамп трошки там накосячив, і тепер Індія шукає інших шляхів. І, до речі, і Китай шукає шляхів до Європи, і Індія шукає. Тобто Європа стала таким дуже гарним, добрим поліцейським. І покладатись на неї можна і треба. Отака коротка інформація, політінформація про питання, які нібито прямо не стосуються України. Але той, хто дивиться мій канал давно, знає, що все рано чи пізно виявиться, що це стосується України. Бо якщо б воно не стосувалося України ніяк, я би про це просто не розказував. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал. Дуже прошу вас, ставайте спонсорами мого каналу. Вчора за день ніхто не став спонсором мого каналу. Просто катастрофа. А коштує це, нагадаю, 35 гривень. <laughs> Гарного дня. Слава Україні!